Бо Твоє, Христе Боже наш, возсія мирови світ разума, небо звізда служащая звіздою учахуся, Тебі кланятися сонцю правди, і тебе видіти со висоти востока. Господи, слава Тебі.
Христос ся рождає. Дивна я новина, весь світ розбудила, у Вифлеємі Божа мати сина породила.
Нам ясна зірка дорогу вказала, понад гори й долини ясним світом засіяла.
З небес ангельські хори виконують Боже повеління. Слава вищому Богу, людям мир, благовоління.
О, дивне пініє, з небес злилось, бо у біднім вертепі, в яслях на сіні народився Месія Христос.
Тож, дозволь нам, господарю, про це тобі повідать, дозволь пастухів у цей Божий храм прийнять.
Гей, браття, ступайте, новорожденого класти піння прославляй!
Христос се рождає.
Повіки.
Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслях сповитись, поміж берв'яти, спочив на сіні, Бог не обнятий, вже херовими славу співають, ангельські хори пана вітають, пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже, а ясна зоря світу голосить, Месія радість щастя приносить, до Вифлеєма спішать всі нині, Бога вітайте в бідній дитині, до Вифлеєма спішать всі нині, Бога вітайте в бідній дитині.
Слава Богу, ми в цьому Божому храмі. Ми прийшли вам розказати про небесну новину, про чудесну дитину.
Ми розкажемо, як ми там були, що ми бачили і чули. Ми вночі при стаді спали, і не чули, і не знали, що коїться в небесах і в тих земних сторонах.
Аж тут раптом серед ночі протираю сонні очі, і чую ангельський я спів, і величний, і веселий.
Всі ми скоро повставали і з собою діда взяли. До вертепу поспішили, щоб побачити дитя миле.
А та зірка в небесах нам показувала шлях. Ми Ісусу поклонімось, Богу Господу молімось.
Та про тайну цю чудесну дідо більше знає нас. Ей, діду, ступай до Божого храму.
Е, і дідові щось треба дати. Крутить моє черево, голоден був жолудок, і ввечері не вечеряв, і сна мені не було. Дивні сни якісь то були. Старий, лягаю я спати.
Гей, діду, вставай!
Що що кажеш? Вином горячим пригощай. Ну тоді піднімуся.
Скажи нам, діду, це істина правда, що світу Месія народився.
Так, так, сини мої, це істинна правда. Так святе письмо нам каже, що Єва зрадіє, і Адам звеселиться, як Ісус, цар юдейський, на світ народиться.
Цар юдейський, де він, де він? Я знайду його. Шаблю порублю, трон він царський забажав. Я найсильніший із царів, побиваю ворогів.
Сокрушен ти, Іроде, і вся твоя сила, бо днесь народився всім Спаситель мира.
О Божа дитино, слухай мене, старого діда, не допусти, щоб нас мучила біда, чи нещастя, злобу й ненависть. Дай нам всім християнам чистої совісті, дай, щоб нам земля багато вродила, своїм урожаєм народ накормила, та щастя, здоров'я, щоб тим, хто перебуває в цьому Божому храмі, котрі согласились нашу віру в колядках послухати. Тепер, любі браття мої, всі разом Ісуску поклін даймо і красну колядку всі ми заспіваємо. Пречиста.
Віддаймо, Його прославляймо, щирим серцем та чистим. Поклін свій віддаймо, Його прославляймо, щирим серцем та чистим.
Вінчую, вінчую вас, пане газдо, всі святка святкувати, а віднині за рік ще кращих дочекатись. На многая і благая літа.
На многая літа і благая літа, на многая і благая, на многая літа, на многая і благая, на многая літа, на многая і благая, на многая літа. На цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.